Я точно знаю, що вам знадобиться скоро цей рецепт маринованих шампіньйонів для ваших найсмачніших святкових салатиків. Зазвичай я гриби мию, але сьогодні мені захотілося їх просто почистити. І для маринаду на один кілограм грибів в каструльку наливаю двісті п'ятдесят грамів води, дві чайних ложки солі та дві чайних ложки цукру. Додаю сюди відразу чотири столових ложки дев'ятивідсоткового оцту, зі спецій лавровий лист, духмяний перчик горошком, декілька зубчиків часника, який я порізала пластинками, і одну столову ложку зернової гірчиці. Можна додати просто сухих зерен гірчиці. Я відразу сюди ж висипаю всі гриби і ставлю каструлю на вогонь, накриваю кришкою. І коли рідина закипить, відразу грибочки ви побачите, як будуть всідатися. Вони ще також додатково пустять свій сік і будуть повністю покриті маринадом. Варю я гриби п'ять-сім хвилин. У мене були великі, тому сім хвилин варила. Можна перекласти в баночку або в лоточок для зберігання разом з маринадом. І їх можна буде їсти вже після повного охолодження. З такими грибочками ваші салати будуть дуже смачними. Або можна просто додати в них цибульки, олії і будуть такі закусочні грибочки на вашому святковому столі.